Важкі автомобілі – справжня біда для і так вже знищених доріг Прикарпаття. Коли температура наближається до тридцяти градусів із позначкою плюс, автомагістралі не витримують навантаження і практично розлазяться під колесами вантажівок. Тому служба автомобільних доріг Івано-Франківської області з першого червня вводить обмеження руху автотранспортних засобів загальною масою понад двадцять чотири тони і навантаженням на вісь більше ніж сім тонн з десятої до двадцять другої години вечора на дорогах загального користування області. Обмеження руху встановлено з метою збереження проїзної частини автомобільних доріг від руйнування великоваговими транспортними засобами. Регулювати ситуацію повинні працівники ДАІ та інспектори автодержслужби. Зараз вони чекають на відповідні вказівки зі столиці. Це обмеження руху не розповсюджується на транспортні засоби, які здійснюють перевезення вантажів, що швидко псуються, та ті, які використовуються під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Однак для всіх вантажівок передбачені спеціальні відстійники. На Коломийщині таких два. Один із них розташований у Королівці, а інший біля дорожньої експлуатаційної дільниці у Матеївцях. Водіям лише залишається дотримуватися встановлених законом правил. Однак поки що вони їх не виконують. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».